Протягом суботи у Шостці буде триматись хмарна погода. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він розпочнеться та продовжиться до приходу вечора. Температура повітря вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, вночі опуститься до трьох градусів з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків два-п'ять метрів на секунду. Протягом неділі у Шостці буде триматись хмарна погода. Дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Температура повітря вдень становитиме вісім градусів тепла. Вночі стовпчик термометру показуватиме плюс п'ять. Вітер південно-східний два-п'ять метрів на секунду. У понеділок хмарна погода буде триматись до самого вечора. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вдень не підніметься вище семи градусів тепла. Вночі опуститься до трьох градусів з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків два-п'ять метрів на секунду.